Доброго ранку. У мене приступи мігрені 38 років. Коли мені сказали, що буде клімакс, то пропаде мігрень, але, на жаль, вже 11 років, а мігрень турбує далі. Мабуть, це не у всіх однаково. Так, абсолютно вірно. Ну, ви попали в тих 30%, яких мігрень буде. Що цікаво, що зазвичай дійсно це вам обіцяли гарно про те, що мігрень після клімаксу пройде. Абсолютно. Так, 70% жінок, які особливо які мали менструальну мігрень, мігрень проходить. Ну, залишається тих 30% пацієнтів, яких, на жаль, мігрень буде. Що саме цікаве, що вона може бути, ці приступи навіть в клімаксі можуть бути теж дуже суттєвими і навіть гіршими, ніж були до того. Тому все-таки підібрати для себе лікування, ну, так сталося, не можемо. Хотілося б вам допомогти забрати мігрень повністю, проте не все можливо. Друге питання. Часто турбує головний біль вночі. Прокидаюсь від того, що сильно болить голова. Приймаю спрей Золмігрен. Ставлять діагноз мігрень. Це може бути і кластерний біль, як розрізнити і що приймати правильно. Ну, дивіться, кластерний біль – це кластерний біль голови. І тут треба все-таки бачити пацієнт. Це такий, ну, це біль, я би сказала, по своїй інтенсивності і нападоподібності він ще може і гірший, ніж мігрень в чомусь. Тому розрізнити дистанційно важко, все-таки було б краще поговорити з пацієнтом. Чи може мігрень комбінуватись з кластерним болем голови? Так, може. Проте треба знову ж таки визначити, що тут є первинно, особливо враховуючи, що нічні приступи. Чи можна приймати разом ібупрофен і фармадол? А для чого? Можливо, все-таки краще, я завжди за один препарат, але, можливо, з іншим дозуванням. Не можу вам сказати, чи яка доцільність використання цих двох засобів. Абсолютно, я би взяла якийсь один. Добрий день. Турбує мігрень 2 рази на місяць, дуже сильні головні болі, особливо ранком. Яке лікування? Запитує Аліна. Аліно, лікування мігрені ми вже розібрали, тобто частково, так, що ми беремо. Якщо це гострий біль, ми використовуємо нестероїдні протизапальні препарати, або ж ми використовуємо триптани, знову ж таки підбираємо під вас, тобто те, що цікаво і те, що буде комфортно вам, і той спосіб ведення, який буде теж вам комфортно. Зранку це говорить про те, що ви все-таки, якщо біль зранку, що ви є жайворонок по своєму хронотипу. <coughs> Перепрошую, тому що в жайворонків головні болі трапляються зранку, а в сов вони трапляються більше під вечір, після 6-12 ночі. Це говорить про ваш хронотип. Запитує Оксана. Гінеколог рекомендує спіраль Мірена. Читала, що провокує вона головні болі. Чи варто це робити, чи не буде ще більше нападів мігрені? Тут запитання все-таки, якщо гінеколог рекомендує вам спіраль Мірена, і це для вас буде комфортний, тобто комфортно, чому ні? Ми не знаємо, як, тобто, щоб відповісти на це запитання, треба трошки більше про вас знати. Тобто треба знати про ваш рівень ваших гормонів і працювати з гінекологом. Тобто тут комбінація гінеколог і невролог, вони завжди друзі. Так, які препарати приймати при мігрені і коли високий тиск? Запитує Оксана. Цікаво просто, скільки Оксані років і чому має бути високий тиск? Якщо часто я мігрень, в основному всі мігренозні пацієнти, так, вони гіпотонічні, тобто вони мають низький тиск, але з часом, ближче до 40, ці пацієнти можуть мати високий тиск. І, відповідно, важливо розуміти, тому що сама мігрень не буде вам давати підйому тиску. Можливо, це є вже початок артеріальної гіпертензії, гіпертонічної хвороби, і, можливо, власне, це є фактором вашого болю голови, і, можливо, вам потрібно підібрати лікування, хоча б в мінімальних дозах, не тільки щоб збивати тиск, тому що збивати тиск – це неправильна тенденція. Якщо є вже гіпертонічна хвороба, то ви повинні приймати антигіпертензивні препарати, нехай в малесеньких дозах, але практично кожен день. Хочу ще сказати, що цей момент стабілізації, чому пацієнти розчаровуються, так? Тому що одним пацієнтам сімейний лікар, чи лікар-кардіолог, чи лікар-терапевт може підібрати ліки дуже швидко, так? Ну є, от повезло так, от дали якийсь там препарат, і супер, і людина себе значно краще почуває, і підйомів тиску немає, кризів немає. А є такі пацієнти, яким важко протягом навіть року або й двох підбираються препарати і групи препаратів. Тому тут знову ж таки тільки індивідуальний підхід, який ми можемо сказати. Добрий день. Часто турбує мігрень, біль знімається лише спазмалгоном 5 мл. Нефопам, ондансетрон, розпочинається біль ранком. Які мої дії? Аліно, ваші дії такі, що вам треба брати профілактичне лікування, підбирати, тому що я розумію, що це виснажливий у вас біль голови, ви використовуєте такі серйозні препарати із нудотою, з рвотою. Однозначно вам треба профілактичне лікування.
підібрати вам препарат, щоб зменшити інтенсивність цього болю, його частоту. А продукти харчування впливають на мігрень? Дякую, Олю, за запитання. Так, впливають продукти харчування. Продукти харчування – це такий самий тригер мігрені, як неспання. В першу чергу це прийом їжі, ви маєте харчуватися регулярно, не наїдатись, не переїдати, але так, щоб ви не відчували голоду. Важливо з продуктів харчування те, щоб ви не зловживали твердими сирами, там, любителям пармезану і піци, будь ласка, обмежте свою любов до цих продуктів. Також, що ще може бути? Можуть бути грецькі горіхи, часто є тригерами, тому якщо ви полюбляєте якісь певні тістечка, де входять горіхи, зважайте на це. Також з алкогольних напоїв, тобто ви пам'ятаєте, що червоне воно є тригером мігрені, пиво є тригером мігрені, шампанське є тригером мігрені. Тобто зважайте на те, щоб навіть, як то кажуть, навіть бокал дуже хорошого червоного вина може вам дати на наступний день біль голови. Дійсно, харчування дуже важливе. Так, у нас є ще запитання. Ага, Аліна нам відповіла, так, що в неї мігрень, їй 35 років. Має мігрень 2-3 рази на місяць. Ну, це небагато, 2-3 рази на місяць це небагато, але я так розумію, що є інтенсивний мігрень. Хотілося б подивитися все-таки ще щоденник мігрені і з'ясувати, чи це впливає на, чи є зв'язок з менструаціями. Ольга. Добрий день. У мене золмігрен працює лише з німесилом. Чим можна замінити німесил? А для чого заміняти? Може, німесулід, ну, але теж це, ну, зрозуміти, що не можна зловживати. Ви можете попробувати той самий ібупрофен, ви можете поміняти, подивитися. Немає такого, немає тут таких схем, знаєте, А міняється на Б, цей препарат міняється на цей, а якщо не ефективний, то додається цей. Тут треба пробувати, на що ви зреагуєте. Це можуть бути спектр нестероїдних протизапальних препаратів, це як мінімум 10 варіантів, як мінімум 10. Можна спробувати. Замінити німесил треба, бо людина за кордоном і не може його купити. Так, ну, тоді треба спілкуватися напряму з пацієнтом і знати, що є в доступі, бо зазвичай більшість препаратів, дійсно, за кордоном дуже важко придбати препарати, і українці з цим стикнулися, з чим ніколи раніше не стикалися, тому що купити щось поза межами рецепту дуже мало. Але є від ацетилсаліцилової кислоти, тобто ви можете пробувати, від парацетамолу, тобто можна вибрати те, що продається в супермаркетах в вільному доступі. Гарне питання. Головний біль розпочався, чи точніше залишився після ковіду?
Так, невролог декілька днів на тиждень. Невролог сказав, що це не схоже на мігрень, що слід зробити? Питання постковідних головних болей все ще, мені здається, хоча й вивчається, але ми ще недостатньо зрозуміли все-таки наслідки, тому що ковід непроста інфекція, зовсім непроста інфекція. І як невролог ми маємо такі випадки довгого ковіду, ми маємо якісь незрозумілі головні болі, ми часто маємо вогнища в головному мозку, які виникають спонтанно, демієлінізуючі. Тому я би з такими пацієнтами треба працювати, звісно, тільки індивідуально. Важко тут щось сказати. Моєму молодшому сину 11 років. Турбують головні болі. Чи може це бути мігрень? Я і моя мама страждають мігренню. Пише Оля нам запитання. Дякую вам, Олю. Так, може бути мігрень. Будь ласка, не ігноруйте головні болі в дітей, тому що діти часом вони себе поводять трішки по-іншому, ніж дорослі. Часто в них є аура, є знижений настрій і немає такого яскравого головного болю, як в дорослих людей. Проте ви можете помітити, що ваша дитина не настільки активна, там, пригнічена, тобто не хоче нікуди йти, ні на який гурток, ні на вулицю, хоче лягти полежати в темній кімнаті. Найбільш ймовірніше, що це буде мігрень. Звертайте увагу, як поводять себе діти, бо ви їх знаєте найкраще, найбільше їх любите і знаєте їхню поведінку. Тому абсолютно може бути. Є діти, є мігрень, і це важливе питання. Чи є в нас залишились ще запитання? 12 запитання у нас ще одненьке є. Можна прийняти триптан, щоб визначити, це мігрень чи ні. Ну так, стратегічна така позиція. Дивіться, щоб визначити, мігрень це чи ні, варто прийти до спеціаліста. Повірте, що це буде простіше і буде чіткіше, і не вимагає мігрень якихось таких надлишкових обстежень дорогих. Це просто консультація невролога. І це абсолютно доступно. І абсолютно легко ви можете підійти до сімейного лікаря, взяти скерування на консультацію, чи якщо ви можете собі дозволити приватний прийом, можете звернутися в приватну клініку до невролога і отримати всі відповіді. Не варто купувати препарати з ціллю визначити, мігрень це чи ні. Однозначно не потрібно того робити, тому що ви є єдині в себе, ваш організм це є єдиний, і давати багато ліків це не дуже логічно. Так, чому від прийому триптанів некомфортно на серці? Дякую, Наталю. Це дуже гарне питання, теж таки і важливе, тому що є схильність, це пацієнти, я якраз казала про таких пацієнтів, що якщо вам підходить, комусь підходить триптан, а комусь не підходить.
І от, власне, тому що триптани викликають вазоспазм. Це можуть бути от такі стискаючі болі в ділянці серця, які самі по собі є дуже неприємні. Можуть бути інші побічні реакції, таке відчуття вам, що у вас стала велика голова, а мозок в ній маленький, і це відчуття цієї пустоти. Тобто ви маєте тут, значить, це не ваш клас препаратів. Значить, треба щось поміняти, взяти інші препарати, тому що особливо, якщо вам вже трошки більше років, якщо вам років вже 40 плюс, то, мабуть, вам точно не варто приймати в такому випадку триптани, тому що інші фактори ризику, це є серцево-судинні, які будуть теж на вазоспазмі вам давати свій дискомфорт. Чи залишились у нас ще запитання? Я дуже вам дякую за увагу, хто зміг приєднатися в цей суботній ранок. Дякую вам за ваші гарні запитання, тому мені було дуже приємно працювати, вони цікаві, вони різні, дуже різнопланові. Я знаю, що у нас зараз проблеми з підключенням в багатьох містах України, але ви знаєте, на сайті MozOk ви можете знайти ці прямі ефіри, вони будуть збережені, тому не переживайте, можете скинути посилання всім своїм друзям, в яких є мігрень, чи родичам, в яких є мігрень, бо часто це сімейна історія. А я вам бажаю жити гарно і без головного болю. Мирно. Дякую вам за увагу.